Також всього за тридцять п'ять гривень у нас ви можете придбати ось такі габаритні ліхтарі. Вони йдуть в діаметрі два сантиметри. В наявності у нас зараз є білі, є червоні а, та є жовті. Зараз покажемо, як вони виглядають. Вони мають а, по три світодіода кожен. Працюють дванадцять-двадцять чотири вольт. А, зараз отримали їх досить велику кількість, тому робимо на них трошки знижку. Попередня ціна їх була у нас сорок п'ять гривень, якщо не помиляюсь. Зараз вони будуть по тридцять п'ять гривень. Білі, червоні і є ось такі ще а, жовті. Також зараз підключимо, як вони будуть працювати, друзі. Кому цікавий буде даний варіант, звертайтесь, відправляємо ми їх по новій пошті, поштучно, скільки штук потрібно, стільки можемо і відправити. Ціна вказана за одну штуку, ціна тридцять п'ять гривень. Також під цим відео напишемо коди товару. Ось так буде працювати жовтий. Він йде по три, ну, три світодіода має кожен габаритний ліхтар. Також зараз підключимо білий та червоний. Ну, в принципі, тут просто колір світла габариту відрізняється. Ну, досить яскраві, працюють, як я сказав, дванадцять-двадцять чотири вольт, ціна за одну штуку тридцять п'ять гривень. Код товару буде під відео для замовлення. Діаметр їх іде два сантиметри. Ось так буде працювати червоний. Кому цікаво, звертайтесь, відправка по новій пошті.